Всім привіт! Будемо робити розпаковку посилки, яка вже розпакована. Дивіться, бачите, яка ось така дірка велика, тобто посилці. Не знаю, чи там все є, але дуже сумніваюся, тому що, можливо, можливо щось і, і по дорозі загубилося. Тому що, бачите, ось така реальна дірка була. Так. Так, що нас тут зустрічає? У нас є. Так, це у нас така стрічка. Це у нас не скотч, типу стрічка така дуже міцна. У вигляді, бачите, ось такого вона має. Не пам'ятаю для чого, можливо, для авто. Типу такий е, малюнок забув, як він називається. Карбон, не карбон. Ну, типу, знаєте, ось така якась. Не пам'ятаю для чого вона, чи для авто. Карбон, так, карбон. Е, Fiber Car Stickers. Типу, можна там на порог, напевно, наклеювати чи де, не знаю. Ну, не знаю, як воно там по якості. Це, в принципі, таке, як папір майже. Так, наступне це у нас ущільнювач. Ось такий, також для авто. Не буду його відкривати, він зараз розвалиться. Але ось така штука резинова, ущільнювач. Тобто вона тоненька. Мені здається, більше навіть штука на дах, де стик іде лобового скла, то туди її наклеїться, наскільки я пам'ятаю. Так, наступна у нас річ. Блок живлення Type-C. Так, від Type-C, і він переробляє, здається, на... Так, для чогось для живлення, вже не пам'ятаю. дванадцять тридцять вольт вихід. Тобто output. Ні, вхід, навпаки. Навпаки, вхід від дванадцяти до тридцяти, тобто від акумулятора можна, скажімо, і у вас буде тут уже живлення Type-C, тобто заряджати Dashcam Charge. Тобто це, в принципі, для відеореєстраторів, можливо, і телефон можна заряджати. В принципі, все однаково. Так. Наступна ось така штука, це у нас, якраз маю, що вам тут показати. Для обрізання, чи як правильно сказати. Не знаю, як, як нею працювати. А, ось тут, бачите, є лезо. Воно просто тут приклеєно клеєм. Просто. І нерівності, виходить, обрізати. Знаєте чого? Ось такі дворники. Тобто, ось цю штучку саму резину обрізати. Ну, така губка. Не знаю взагалі. Корисна річ, не корисна, буде працювати чи ні. Тому що коли ви включаєте, да, дворники, і вони, е, коли у вас працюють, і ви інколи бачите, що вони в якихось частинах е, не забирають, там, не знаю, грязь якусь, на... чи коли дощ іде, так? То ця штука вирівнює, умовно кажучи, їх. Ось, до речі, є, бачите, дворнички у нас. Не пам'ятаю, який розмір замовляв. Думаю, що вони мали б бути, тому що там два різних має бути.
Але чи дійсно вони різні? Давайте один я відкрию, покажу, яка там якість. Ці товари всі із вкладки Choice від двох доларів на першій вкладці. Там внутрішній кошик ви собі додаєте. Дивіться, ось це такий подвійний. Я ще такого, в принципі, не мав, хоча бачив в інтернеті. Так, якщо вам видно, тут подвійна, дві, подвійні ось ці штуки йдуть. Одна і друга. Настільки воно краще чи практичніше, ну я не знаю. Ну, ось така штука. Як воно там по якості, не знаю. Так, все відкривається, в принципі, як стандартно. Все. Защолкується. Ну, ось такі дворнички два. Так, це від цього. Наступне це також карбонові такі типу е, накладки на бампер. Тобто ви їх ставите ззаді на авто. Ось я такі бачу великі. Не пам'ятаю, чи я їх замовляв, чи в білому кольорі, ну неважливо. Але в них ось ці ребра жорсткості, ну взагалі, ось вони мають тріщини і вони вже ні до чого. По факту, ви мали ставити з правої задньої сторони на бампері, да, ззаді на машину, приклеїли. І коли ви десь там даєте взад, щоб когось там не поцарапати машину, ще чогось там, не знаю, щоб підперло ось цими штуками. Але ось ці ребра, вони мали б бути такі пожорстче, тоді воно ще може якось тримало. А так, виходить, це просто така резинова наклеєчка. Ну, типу, не, не дуже вона варта, а вартує вона кошт. Тому я таку штуку, напевно, не радив. Так, наступне у нас ось такі перехідники на кран. Вони, до речі, повністю якісь пластикові, з якогось дуже такого тугого цього, ну вони можуть і поламатися, я думаю, що. Дивіться, це типу ви закручуєте свій звичайний кран, і все. І ось тут у вас такий подовжувач. Тобто ви можете його ось так, як хочете. Дуже вони туго ходять. Певно, там ущільнювачі для того, щоб не протікало. Але, ну, це такий звичайний дешманський пластик. В принципі, кожного разу впевнююсь, що не потрібно вже нічого замовляти. Оце ще щось замовив. Е, дурна трата грошей, тому що, ну, речі якісь такі неякісні. Кожного разу приїжджають. Так, ну тут два гвинтика, це таке. Е, так. А камера де? Тут мала бути камера у нас ще заднього виду. Тобто, виходить, кабель дали, а камери немає. Ну, типу, непонятно. А можливо, вона десь і загубила щось. Ну, бачите, приїхала посилка з діркою. Ну, така то ситуація. Кабель є, а камери немає. Печально, звичайно. Так. Наступне, що у нас тут ще є? Тут якийсь також або кабель, щось типу такого. Ні, це, напевно, ущільнювач. А, дивіться, це змінна ось ця частина для дворників. Тобто, по довжині, напевно, тут указано. А можливо, це якась і стандартна. Ну, резиночка.
Так, тут, відповідно, така ж сама, її не буду відкривати. Ну і ось тут у нас якийсь, не знаю, коврик, щось таке. Але камери точно немає, як бачу, відкрився вже друга посилка. Тобто десь щось воно втратилось. Так. Я сам не розумію, що це таке я замовив. А, ось це такі якісь накладки для ремонту. Можливо, для автомобільних сидінь, якщо вони шкіряні, так? Зробити, дивіться, воно все чорне якесь. Тобто зробити ось латочку якусь там приклеїти, поремонтувати. Ну, я думаю, що для цього я це замовив. Чи там на якийсь стілець, табуреточку. В принципі, для того, я так розумію, для ремонту, якщо у вас є якась дірочка. Все, друзі. Підписуємось на канал, вмикаємо дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео, ставте лайки, коментуйте. Всім пока.